Всеукраїнська літня комп'ютерна школа «Олімп» стартувала в Коломийському ліцеї №1 імені Василя Стефаника. У нашому місті зібралися 100 дітей з різних куточків України. Протягом 10 днів вони будуть навчатися і вдосконалювати свої IT-вміння. До слова, це вже 10-та ювілейна школа. На її урочистому відкритті побували й ми.
Вже вдруге літня комп'ютерна школа працює в Коломийському ліцеї №1. На її базі тренується учнівська збірна України з програмування. А це 100 кращих юних айтівців з усіх куточків країни. І серед них є наші.
10 наших коломиян з нашого ліцею, вони також присутні в цій школі. Школа буде проходити з 22 липня по 1 серпня. Надзвичайно приємно, що школа «Олімп» і її директор Валентин Іванович Мельник вдруге приїхали. Значить, вперше ми зробили дійсно якісно, дійсно класно, і всі ті умови, які ми могли зробити, наш максимум ми виконали і вдруге підтверджуємо наш статус. Після проведення зимової школи «Олімп», яка відбулася 6 січня, у нас одна дитина вийшла на четвертий всеукраїнський рівень олімпіади з інформатики. Нам трошечки не стало, там, здається, 13 балів до третього диплома, але ми надзвичайно задоволені цими результатами. Були інші дітки, які показали дуже хороші результати на комтесті, який зараз проходить вступний сюди, щоб зрозуміти, хто якій лізі повинен бути. Ну і надіємося, що наступний навчальний рік нам покаже нових зірочок нашої школи.
Комп'ютерна школа «Олімп» навчає обдарованих дітей програмувати, розробляти алгоритми та складати програми. Засновники школи мали на меті виявляти та розвивати таланти молоді. Адже усі ми розуміємо, що за програмуванням та комп'ютерними технологіями наше майбутнє.
Перша школа була започаткована у 2014 році, проводилася вона в Кременчуці. І кожного року ми збираємо приблизно по 100 дітей. Є літня школа, є зимова школа. На даний період ми десь випустили більше 1500 дітей, серед яких це учасники команди України на різних міжнародних олімпіадах. За цей період вони вибороли більше 100 медалей на різних олімпіадах, на різних змаганнях, представляючи нашу державу. Минулорічна школа зимова проходила в Коломиї, тому що безпекові умови, які зараз на Полтавщині в Кременчуці, набагато гірші, ніж тут. Нам запропонували досить гарні умови безпекові, а саме бомбосховище, де можуть перебувати діти, де проводиться саме навчання, гарні умови харчування, проживання, перебування, проведення екскурсій і так далі. Тому було прийнято рішення, що літня школа також буде проведена тут. До речі, вона є 10-ю ювілейною школою. І нам дуже приємно, що Коломия нас приймає, вітає і об'єднує тут. Рівень зростає і зацікавленості, і рівень підготовки. Саме такі школи, які от ми проводимо, вони дають можливість дітям зростати, підвищувати свій рівень, розуміти чітко, до чого вони рухаються і чого вони можуть досягти. Тому що коли ти перебуваєш на школі і тут є учні, які вже були на різних олімпіадах і вибороли Певні місця і показали дуже високий рівень, то їм вони, звісно, дивляться, чого можна досягти і що це реально, і самі тоді починають працювати більш інтенсивніше і краще.
Чимало випускників Всеукраїнської школи «Олімп» працюють у міжнародних відомих корпораціях, зокрема Microsoft та Google. IT-компанії запрошують на стажування навіть учнів 8-9 класів, розуміючи, що ці підлітки вже досить обізнані у сфері програмування. Тому і наші ліцеїсти з великим бажанням тут навчаються, розповідає виконуюча обов'язки директора Коломийського ліцею №1 Вікторія Максимчук.
За програмуванням майбутнє, і через то навіть літня спека не заважає нам зібрати творчих, ініціативних учнів, які будуть творити майбутнє нашої держави, адже за IT це є майбутнє. Через то ми вдруге приймаємо нашу школу «Олімп», яка через свої змагання, через творчі ігри, через ініціативу людей, які хочуть підняти IT в нашій країні, хочуть творити те майбутнє, так викохати те майбутнє, яке буде піднімати нашу країну на вищий рівень.
Всеукраїнська школа «Олімп» працюватиме 10 днів. Зокрема, буде 7 лекційних днів, 2 екскурсійні і на завершення проведуть Кубок Коломиї, де, власне, учасники школи продемонструють уміння, які вдосконалили під час навчання.